Цими вихідними тринадцятого-чотирнадцятого липня на території відпочинкового комплексу «Михайлова Колиба», що в селі Рівня на Рожнятівщині, відбувся сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Поклик мого серця». Цьогорічний фестиваль став свого роду ще і меморіальним, до того змінив свою назву і дату проведення, але не змінив свою суть. Це пов'язано з відзначенням річниці смерті його засновника і незмінного організатора та керівника, визначного діяча лемківського руху в Україні Юрія Марканича.
Пам'ять засновника нашого фестивалю, справжнього патріота своєї справи і рідного краю Юрія Марканича, котрий трагічно рано пішов із життя, Лем залишив глибокий слід у великій справі відродження та збереження лемківської історії та культури. Спомніме хвилиною мовчання.
Засновником цього фестивалю був Юрій Марканич, це мій чоловік. Світла йому пам'ять, його разом з нами зараз немає.
Мета була цього фестивалю – відновлення культури і звичаї наших прадідів лемків. І тому ми хочемо, щоб ця традиція передавалася з покоління в покоління, щоб ми могли гуртуватися саме на цьому ватряному полі. Відбувається, що лемки спілкуються один з одним, передають свої враження, досягнення. Тобто весь час, чим більше таких фестивалів, тим більше ми можемо обговорювати наші проблеми.
Сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Поклик мого серця», який є провідним фестивалем унікального українського субетносу лемків та західних бойків Івано-Франківської області та України, відбувся за підтримки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, місцевої влади та всіх тих, кому не байдужа лемківська культура.
Фестиваль лемківської культури, він надзвичайно потрібний для того, щоб лемки зрозуміли, що вони є в одній великій сім'ї українців. І незважаючи на ті незгоди, на ті нещастя, які вони пережили при переселенні, вони всі мають триматися купом. І так само це яскравий приклад того, як весь український народ має триматися докупи. Тоді він сильний. І те, що е, через ті десятиріччя вони зберегли свою культуру, свої пісні, свої танці, е, свій одяг, е, свідчить про те, що це дуже сильні люди.
Наш лемківський фестиваль, який проходить на теренах Рожнятівщини, це чудовим свідченням того, де дві окремі етнічні громади знайшли величезне порозуміння, це лемки і бойки. Так що ми чудово вживаємося, чудово працюємо, не тільки працюємо, а й відпочиваємо разом. Тож я переконаний, що цей фестиваль має сто відсотків має повне право жити і надалі. Шкода, що немає всіх тих, хто був з нами попередні роки, хто організовував цей фестиваль, немає Юри Марканича.
Який був моїм товаришем особисто і вніс величезний внесок, вніс величезний внесок в це, щоб цей фестиваль мав право на життя.
Дуже трагічна історія українського народу. І сьогодні, напевно, небеса плачуть співчуття за тими, хто загинув при різних обставинах, при операції «Вісла», у роки Великої Вітчизняної війни, у роки повстанських змагань, які були в нас на Україні за свою долю, за неньку Україну. І тому, напевно, сьогодні десь Господь Бог поливає сльозами. Але слава Богу, що вже сімдесят років ми скоро будемо святкувати, як закінчились ті жахливі роки воєн, змагань, виселень. І сьогодні ми маємо можливість святкувати свої свята. Свята в пам'ять тих, ще раз кажу, хто загинув. Слава Богу, що сьогодні ми відтворюємо, відроджуємо ту культуру і Бойківського краю, і Лемківського краю, і інших поселень, які сьогодні населяють нашу країну. Я, як голова районної державної адміністрації, запевняю вас, що доки буду на тій, на тій посаді, але я думаю, що воно буде і традиційно продовжуватись, ми будемо підтримувати всі добрі починання і лемків, і бойків, які сьогодні населяють Рожнятівський край.
Дозвольте мені від депутатського корпусу, в моєму лиці від всіх депутатів, привітати вас, лемки і лемкині, учасники цього дійства, гості з таким величним святом. Направду, дух лемків твердий. Незважаючи на таку погоду, ми прийшли і святкуємо. Тож зичу вам добра, родинного затишку. Нехай щастя чекає вас на порозі. Всякі негаразди будуть в далекій дорозі. Нехай дух Юрія, Юрія над нами літає і нас оберігає. Святом вас!
Впродовж двох днів у мальовничому куточку Рожнятівщини в селі Рівня в Михайловій Колибі невпинно лунала запальна народна музика та співи.
Для Михайла Колиби велика честь приймати сьогодні таке величезне дійство. Сюди з'їхалися багато-багато лемків з цілої України і за кордону. Ви знаєте, є гості з Америки, є гості з Канади, є з Польщі наші друзі. І дуже приємно, що ми зуміли з допомогою, на жаль, уже покійного Юрія Марканича це зробити. Цей фестиваль проводиться вже втретє, фестиваль лемківської культури. На фестивалі люди танцюють, співають пісень українських, пісень лемківських, пісень польських на різних мовах. І При цьому спілкуються і діляться враженнями про своє досягнення. На фестивалі ми зробили виїзну кухню, на якій готуються лемківські страви. Ми завжди раді, щоб ті люди, які роблять все для пропаганди, для, як кажуть поляки, для промоції нашої української культури, щоб завжди, завжди до нас приїжджали.
В програмі фестивалю, який є своєрідним духовним пам'ятником тим етнічним українцям, котрі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках були виселені з території Польщі на Україну. Окрім урочистого вшанування і мертвим, і живих жертв цієї депортації, взяли участь тридцять п'ять колективів з різних областей України, серед них гості з Америки, Канади, Сербії та Польщі. Вже втретє саме на цей фестиваль приїжджає етнофолк-дует у складі Ярослава та Валентини Теплих з міста Житомир.
Співати так само відома наша колега по сцені, наша, бо ми багато років їздимо. Я так само є головою Житомирської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина». І ми є, як кажуть, неодмінними завсігдатаями всіх таких лемківських імпрес, котрі ми вважаємо варті уваги такої. І ми маємо можливість приїхати просто з Житомира чисто з точки зору транспорту. Хочу сказати, що я тішуся з того, що я в свій час долучився до цього фестивалю, тому що ми приїхали сюди вже на третій раз, вже в самому, в самій Рівні. Але ми були на попередніх фестивалях, котрі проводилися на території і Польщі, і разом з Юрієм Павловичем Марканичем, організатором, незмінним керівником. І я думаю, що родина продовжить його справу.
На фестивалі всі присутні мали можливість почути автентичні пісні лемків та західних бойків, а ще насолодитися етнічною музикою і танцем. Бо й насправді однією роботою та єдиним хлібом людина жити не може, а те пісенне багатство та духовна цінність людська тягне до доброти, до щирості, до миру, до поваги один до одного. Якщо буде повага в громаді, буде повага в державі і в кожній душі.
Які села, як Монастириська, як Рогатинщина, на Івано-Франківщині село Марино, Маріампіль, Глибока. І там люди проживали більш компактно, а більшість були розкидані по дві-три родини в різних місцях. І коли стала самостійна Україна, люди почали шукати один одного, почали збиратися. Такі виникли товариства спочатку у Львові, потім в Тернополі, в Івано-Франківську. А зараз є товариство майже в усіх областях України і є всеукраїнське товариство. Біда, що автентики мало. Пройшло сімдесят років. Я ще пам'ятаю дещо з дитинства, те, ті мелодії, але все одно ловлюся на тому слові, що не так воно звучить, не так батько вимовляв те слово. Бо така, то є старослов'янська архаїчна мова, там короткі форми. Ви кажете рукою, а я кажу руком, ви кажете ногою, я кажу ногом, головом і так далі. І ход, значить, економія була, раціональність в усьому, так би мовити. Але е, своє бачення світу, свої почуття, свій стан люди виражали піснею. Недалеко лем призводу, повеземо пані молоду, пані молоду і перину, і пінязи повну скриню, пані молоду і перину, і пінязи повну скриню. Мислила си марить, же ся не збудеш, а ти повідала, же плакати будеш, я ти повідала, же будеш плакати. Ну і багато таких інших співанок є.
Знати історію та культуру свого краю ми повинні, бо якщо не знатимемо минулого, в нас не буде майбутнього. І дуже відрадно, коли молодь прагне пізнати свої коріння, свій дух, вивчати звичаї та обряди своїх предків.
Насправді для молоді цілого Прикарпаття дуже важливо знати лемківську культуру, не тільки лемківську, а будь-якого регіону, для того, щоб знати своє минуле, минуле своїх дідусів і бабусів. Я сам, сама лемкиня, дуже цим пишаюся і горджуся, і кожного разу, коли бабуся мені розповідає про якісь е, цікаві історії свого минулого життя, я намагаюся їх запам'ятати. У мене є така дуже велика мрія, я хочу побувати на батьківщині своєї бабусі, побачити, де вона жила, можливо, навіть в перспективі там придбати землю і щось, ну, щоб воно залишилося. Саме головне, щоб воно не пропало, щоб в нашій пам'яті та культура, яку доносять до наш, наші бабусі і дідусі, щоб вона не була словесною, а щоб вона була і духовною, і реальною, щоб ми її мали можливість бачити, щоб це не було проблемою ні для мене, ні для моїх дітей, ні для інших онуків лемків, щоб Лемківщина молода процвітала, і ми зробимо все для того, щоб молоді лемки знали свої традиції своїх дідусів і бабусів.
Незважаючи на погані погодні умови, люди весело проводили час, спілкувалися та ділилися враженнями. Бо саме за допомогою таких фестивалів є можливість побачитись та на один чи два дні об'єднатись, а ще згадати ті жахливі сторінки історії, які, на жаль, мали місце в житті цих людей.
Та так відбувалося, заїхали до світа поляки і русські, і за дві години, аби ми всі забрали з села. Фірами, тоді машин не було ще.
Фірами, хто мав фіру свою, та й на свої клав, та й ще й сусідів брав.
Традиційну лемківську ватру «Поклик мого серця» запалив голова Івано-Франківської обласної організації «Лемківщина» Степан Криницький. Тож нехай ця ватра зігріє всіх, хто небайдужий до лемківської культури, лемківських співів, лемківських строїв, лемківської молитви. А цілющий дим очищення нехай несе у Бескиди, де спочивають душі предків, панує солодкий спокій. Достойні нащадки пам'ятають про вас.